Тут також ми виконували роботу каміна. Словацька топка Kobok із розміром скла 1 на 51. Нам приємно, що замовник дозволив зробити відео по завершенню роботи цього каміна. Тут наша задача стояла змонтувати і правильно під'єднати цей прилад опалювальний, збудувати короб з термоплити Red Pie. Ця плита буде нагріватися під час роботи каміна, і вже після того, навіть коли вогонь перестав горіти і шамот не буде виділяти тепло, ця плита, будучи тепленькою, ще буде залишати тепло в цьому приміщенні. Портал, як ви бачите, є дуже великий, дуже високий. Якщо я ростом 1,69 м, то можете уявити, наскільки він є високим та широким. Попрацювали добре на заводі, щоб виконати різьбу цього порталу, виконаний з каменю Dyno Real, це є благородний камінь. І в той момент, коли ми купляли камінь для різьби цього каміна, нам повезло вибрати дуже гарним малюнком. Відкривається топка догори для полегшення запалювання, або якщо вдасться запачкати скло в цій топці, можна відкрити дверку в бік і гарно його протерти, вимити. Але функціонал цієї топки, він є більш ніж преміальний, оскільки обдув скла відбувається знизу, подається на скло, згори, справа та зліва. Тобто нема більше таких виробників в Європі, яка подібною схемою на сьогоднішній день або на момент покупки цієї топки робили щось подібне. Цей камін є дуже потужним і, маємо надію, буде радувати замовника. Звертайтесь до нас, компанія JV Kamin. Ми понад 7 років вже на ринку, тож радо надамо послуги і для вас.